Друзі, всім привіт! Аврора захоплює сковорідки, чашки, рукоділля, все для вашого дому. Запрошую до перегляду. Чудова новинка, чохол на сидіння унітазу, м'який колір в асортименті з фігуркою 49 гривень. Новинка, набір прищіпок для білизни пластик. Фігурні 16 штук в наборі 49 гривень. Цікава новинка, набір гачків настінних пластик, самоклеючих в наборі 2 штуки, є різні кольори 59 гривень. Ще новинка, гачок настінний металевий подвійний, самоклеючий 14. Новинка, набір куляк для прання речей 4 штуки в наборі 69 гривень. Щітка для миття посуду з пластиковою ручкою Йорк 44. Шикарна новинка, органайзер для сушіння білизни, підвісний, січастий, 77 гривень. Чудова новинка в Аврорі, килим для дому, універсальний везер, розміри 40 на 60 см, сіро-білий колір 229. Новинка, чашка скляна Don't Push the Horses 280 мл, різні написи 49 гривень. Чашка скляна, амбасадор сарказму, різні написи та за що 400 мл 55 гривень. Чашка скляна Trendy Love Story 250 мл 44. По акції кава розчинна, порошкоподібна, Ле Кафе Крема, різні смаки, лісовий горіх, шоколад, ваніль 159 гривень. Новинка лакшина швидкого приготування Маміта зі смаком курки, яловичини, сир в асортименті 14 гривень. По акції вафлі Світоч, Артек, пломбір 17 гривень. Новинка, альбом для малювання фігурний на пружинах, тетрада 59. Набір для творчості, картина з помпонами на підрамці. Є різні малюнки 199 гривень.
По акції зошит шкільний клітинка 12 аркушів, Пріск 2,50. По знижці зошит шкільний, коса лінія, є серія Мінікрафт, Блек 12 аркушів 11. Зошит шкільний клітинка тетрада серія Сави Плани 24 аркуші 12 гривень. По акції щоденник шкільний, тверда обкладинка. Кіті серія Курумі 77 гривень, коштував 99. Набір олівців кольорових з фігурним корпусом 12 штук 29. Набір олівців кольорових з трикутним корпусом 12 штук 39 гривень. Пластилін для ліплення 1 вересня. Зоулен 12 кольорів 88. Набір пластиліну для ліплення Фанзіла 10 штук 49 гривень. Фольга алюмінієва для запікання 20 метрів 365 59 гривень. Плівка харчова 100 метрів 55. Ланчбокс пластиковий герметичний з приборами. Є різні кольори: жовта, синій, зелений 179. Гарна знижка, кришки добрі традиції, кольорові 50 штук 77 гривень. Приправа для фаршу та котлет 30 грам 9. Приправа деко для в'ялених томатів 14 гривень. Приправа для омлету та яєчні 9. Приправа ласочка томат, часник та базилік 15. Новинка приправа пікантна кухня соковитий стейк 15 гривень. Приправа натуральна любисток смаки світу італійські трави 14. Приправа прованські трави цвіт аромат 5 гривень. Гірчиця біла суха в зернах любисток 12.
Гірчиця суха в зернах, море спецій 70 грам 9 гривень. Порошок гірчичний море спецій 12. Приправа деко хмелі сунелі 7 гривень. Приправа море спецій хмелі сунелі 7 гривень. Приправа ласочка хмелі сунелі 30 грам 7 гривень. Приправа до м'яса деко 7 гривень. Новинка пікантна рибка 15 гривень. Приправа смакова до риби деко 12. Приправа ласочка до плову до сала в асортименті 9 гривень. Приправа до риби з цедрою лимона та за базиліку до шашлику із суміші перців 7 гривень. Соус сацебелі смачна кухня дойпак 200 грам, чилі 27 гривень. Кетчуп Майк Май болгарський 270 грам, чилі 29 гривень. Цукор білий кристаличний діамант 900 грам 29. Сіль харчова кухонна осадна мелена Fine Eat 1 кг 14. Сіль харчова дрібна любиста гімалайська рожева 24 гривні. Гвоздика ціла сушена море спецій 10 грам 14. Коріандр цілий сушений любісток 7 гривень. Приправа смакова до гриль овочів 12. Заправка лимонна Файнейт 250 мл 24 гривні. Цікава новинка декор для дому. Рослина штучна у горшику. Є різні кольори: жовто-зелений, фіолетовий, рожевий, червоний, 169 гривень. Знову в Аврорі попільничка скляна прозора в коробочці 39 гривень. Новинка підструганчика канцелярська з контейнером, діамант, різні кольори 15. Підстругачка канцелярська з контейнером, єдиноріг 15 гривень. Набір наліпок об'ємних Тренд 2 Мікс 4 штуки 88. Новинка наліпка об'ємна Тренд 3, одна штука 39 гривень.
Ніж канцелярський, колір жовтий, рожевий, в асортименті 14 гривень. По акції олівець простий механічний з фігуркою тваринка 9 гривень, коштував 15. Ручка кулькова автоматична, градієнт, різні кольори 22 гривні. Ручка кулькова з камінцями в корпусі, виноград, є різні кольори 19. Новинка ручка гелева автоматична з металевим сердечком, різні кольори 22 гривні. Ручка кулькова автоматична з блискучим корпусом 44. Знову в Аврорі набір декору, ліщина з намистинами. Є різні кольори 27 гривень. Набір декору для рукоділля гілочки 4 штуки 22. Набір намистин для створення прикрас, білий колір 19. Набір для декору перлини 24 гривні. Набір резинок для плетіння браслетів 7 гривень. Набір намистин для створення прикрас золотисті 22 гривні. Стрічка декоративна фатінова 23 метра. Різні кольори 49 гривень. Стрічка декоративна мішковина 24. Нитка декоративна для рукоділля плетена, блискуча, різні кольори 19. По акції перлини на стрічці для рукоділля 15 гривень. По знижці стрічка для декорування з імітації стразів. Золото, червоний колір в асортименті 24 гривні. Набір голок для шиття, рушничок 9 гривень.
Нитки для шиття чорний, білий колір, один моток 9 гривень. Набір карабінів для сумок метал 2 штуки 22. Набір намистин для створення прикрас 19. Декор для скраббукінгу, паперові, вирізні, квіти мікс 34 гривні. По акції набір намистин для створення прикрас кільця 29 гривень. По знижці кришка для гарячого консервування пластмаса 1 штука 3 гривні. Знову в Аврорі зараз акція плівка харчова з ножем, слайд Оптималь 120 метрів 84. Ніж шатківниця для капусти, метал плюс пластик, зелений білий колір 49. Тертка для сиру з пластиковою ручкою Океанус Хоми 88. Знову завезли ніж розкладний в чорному чохлі 159 гривень. Ніж розкладний з пензликом, карабіном, в коробочці 109. Ніж кухонний металевий на блістері Алма 59 гривень. Ніж кухонний універсальний, металевий в коробочці 169. По акції менажниця для закусок дерев'яна овальна, розміри 20 на 28 см 249. Гарна новинка менажниця з підставкою під чашку, десерт, дерево, кристал 99. Тертка для сиру з контейнером Океанус Хоми 109 гривень, коштувала 149. Сковорода антипригарне покриття без кришки, Оскар Без, діаметр 26 см 449. Сковорода кована, антипригарна, Холмер Стар Шеф, діаметр 28 см 449 гривень. Сковорода алюмінієва антипригарна Ардеста Аоста, діаметр 24 см 449.
Сковорода алюмінієва антипригарна Ардеста Оста, діаметр 26 см, 499. По акції сковорода алюмінієва антипригарна Флоріна, термосенсор, діаметр 24 см, 549 гривень. Знижка на сковороду алюмінієву без кришки Флоріна Амвега, діаметр 20 см, оливковий колір 449. Сковорода алюмінієва без кришки Флоріна, діаметр 28 см, оливковий колір 649 гривень, коштувала 699. Новинка запальничка кухонна багаторазова турбо 169 гривень. Миска глибока металева з прорезиненим дном 109 гривень. Ківш із нержавіючої сталі Холмер Діамант Кук 1,6 літрів з товстим дном 399. Завезли в Аврору точила для ножів та ножиць в коробочці 64. Чайник заварювальний скляний Френч Прес Алма 1 літр 229. Новинка набір серветок кухонних мікрофібра, різнокольорові, 10 штук в наборі 109 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Любові, добра, надії, миру. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.